В цьому відео ми познайомимо вас, як легко і в декілька кроків під'єднати мобільний додаток до вашого котла. На початку роботи увімкніть котел в електромережу. Увімкніть Wi-Fi та геолокацію на смартфоні. Скачайте додаток в Play Market або App Store. Скористайтеся пошуком у вашому сторі додатків за питанням TEKNIX Smart Boiler. Ваш додаток встановлено. Зареєструємося. Вам необхідно ввести номер телефону та верифікаційний код, який надійде в ес ем ес. Ваш номер телефону – це є логін, за яким ви надалі будете приєднуватись до котла. На екрані з'явилося поле для сканування ку ар-коду. Відскануйте код праворуч на стікері вашого електричного котла, щоб пришвидшити підключення. Або введіть серійний номер, натиснувши кнопку «Ввести дані вручну». При введенні серійного номеру будьте дуже уважні і перевірте дані перед натисканням кнопки ОК, щоб під'єднатись саме до вашого пристрою. Якщо ви не ввімкнули геолокацію та Wi-Fi, на цьому етапі треба це зробити і дозволити роботу під час використання додатку. Тепер під'єднаємо наш телефон до Wi-Fi модулю котла. У списку має з'явитись мережа з назвою Tasmota та цифри. Підключаємось до неї. Чудово! Під'єднаємо котел до домашньої Wi-Fi мережі. Оберіть вашу мережу з переліку і введіть пароль до неї. Це той пароль, що ви даєте гостям та друзям, щоб вони під'єднались до вашого інтернету. Зачекаємо до повного підключення котлу до мережі інтернет. Іноді цей етап може тривати декілька хвилин, поки котел за допомогою смартфону з'єднається з домашньою мережею. Підтверджуйте всі спливаючі вікна. Як бачите, це дуже просто. Тепер ви можете налаштовувати роботу котла з телефону. Вмикайте або вимикайте котел. Задавайте потужність роботи. Ви можете знижувати потужність роботи, вимикаючи окремі тени. Налаштовуйте температуру в приміщенні. Налаштовуйте температуру в системі опалення. Завдяки тому, що ви керуєте вашим опаленням зі смартфону, у вас є змога запланувати температурний режим на тиждень вперед за допомогою функції «Тижневий програматор». Оберіть, за якою характеристикою ви хочете задати налаштування та оберіть день. Оберіть комфортну температуру для кожного проміжку часу. Встановіть температуру для цього дня або на всі сім днів тижня одним кліком. Якщо до котла під'єднаний бойлер, задайте температуру нагріву води.
І остання рекомендація. Як відключити смартфон від керування, якщо ви хочете додати іншого користувача? Заходимо в налаштування, обираємо кнопку «Скинути налаштування Wi-Fi модуля». Все, тепер новий користувач або пристрій може бути під'єднаний до котла. У випадку виникнення питань щодо роботи мобільного додатку, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль вісімсот п'ятдесят шістнадцять дев'яносто. Дякуємо, що обрали TEKNIX.